Я не раджу нічого заливати самостійно собі у вуха без сильної потреби, якщо у вас є можливість потрапити до лор-лікаря. Бо, в принципі, заливати у вухо і вичищати його до скрипу, до блеску не треба. Тому що у вусі живе своя мікрофлора. І якщо ми її звідти вимиваємо, вичищаємо, то ми втрачаємо свій захист. Сірка, в принципі, потрібна для того, щоб вистілати шкіру слухового проходу і захищати її від потрапляння бактерій та грибів. Дійсно, бувають дуже рідко випадки, коли я можу порадити пацієнтам самостійно промити собі вухо, але лише тоді, коли вони не можуть потрапити до лікаря, і ми точно впевнені, що там є залишки сірки, сірчана пробка, щось таке, але зазвичай краще цього не робити. Бо навіть я, як лор-лікар, не завжди з усіма своїми інструментами, крім шприця, не завжди можу легко дістати цю сірчану пробку. Іноді вона все одно стає глибшою або може давити на стінки слухового проходу, може травмувати барабанну перетинку, тому я взагалі не раджу самостійно туди лізти.